Опиши Dlia Svoyikh одним словом і поясни, чому саме так.
Довіра, тому що наші клієнти нам довіряють, вони приходять до нас ще раз і рекомендують нам своїм друзям, знайомим.
Назви три головні причини, чому клієнтам варто обирати саме нас. Ну, по-перше, ми все робимо абсолютно як dlia Svoyikh, як для себе. Друга причина — це повністю прозорість, можливість споглядати за всім процесом протягом нашої роботи. Одне з найголовніших — це представлення сугубо інтересів клієнта.
Як компанія Dlia Svoyikh допомагає тобі зростати професійно та особисто? Так як я новенька людина в цій компанії, в цій сфері, то для мене кожен день на роботі — це вже розвиток, це вже знання нові.
Який момент на цій роботі тобі найбільше запам'ятався і чому? Момент, коли ми їздили з Ганною в Білу Церкву на якийсь виступ, і для мене тоді Аня відкрилася ще з іншої сторони, більше зрозуміла цінності цієї компанії і яку душу вкладають керівники в цілому і, ну, мету цієї компанії, її ціль, її візію, місію.
Хочеш приєднатися до команди? Зараз відкрита вакансія агент з нерухомості. Заповнюй заявку в шапці профілю.